Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда Синдикат. Сьогодні перший тур чемпіонату Києва Даймонд Ліга. Вітаємо з перемоги над командою Прогрес Кідс. Дім, ну такий цікавий поєдинок видався. Футбольні гойдалки. І мені здалося, що вам було непросто проти суперника. Давай проаналізуємо цей матч.
Ну, по-перше, я хочу сказати дякувати нашим захисникам України за те, що ми маємо можливість насолоджуватися нашою улюбленою справою. Слава Україні! Ми переможемо обов'язково.
Героям слава.
По команді суперника я хочу сказати їм теж дякую за те, що вони зібралися. Це досить цікава команда, але, ну, на мій погляд, ми, ну, були у деяких аспектах гри сильніші. У нас не було деяких ключових гравців. Ну, це Максим Постолатів, це віце-капітан команди, це Діма Краєвий, це Віталій Дудар та багато інших представників. Вони сьогодні грають у інший футбол, де їм трохи краще, але я їх чекаю, ну, повернення, це наші ключові гравці. Я думаю, що з кожною грою ми будемо прогресувати. Ще раз хочу подякувати команді суперника за віддану гру, за те, що не опускали руки, але результат показав все. Все, дякую.
Ну що, вітаю з перемоги, успіхів вам в чемпіонаті.
Дякую.